Виконуємо номер 282 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть трикутник ПКЛ, запишіть вершини, сторони та кути цього трикутника. Приступаємо до виконання. Я накресла трикутник ПКЛ, а тепер запишемо вершини, кути та сторони цього трикутника. Вершини П, К, Л. Сторони ПК, КЛ і ПЛ. І кути. Кут Л, П, К. Далі кут П, К, Л і кут К, Л, П. Номер 282 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.2 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.